Відомо, що обличчя – це візитна картка людини, тому хочеться, щоб обличчя виглядало ідеально. Але певні, в певній кількості випадків люди можуть бути схильні до посилення або появи пігментації. Поговоримо про деякі причини і про можливі шляхи усунення цієї пігментації. Спочатку давайте про причини. Нерідко має місце спадкова схильність, тобто аналогічні історії відбуваються в родині з покоління в покоління. Бувають ситуації, які пов'язані з гормональними зрушами, зрушеннями. Всім відомо таке, такий вислів, як маска вагітних. Насправді, під час вагітності в жінки в організмі відбувається дуже потужна гормональна перебудова. Рівень певних гормонів дуже стрімко зростає, а саме рівень естрогенів, і це допомагає зберігати і оберігати вагітність. Але ж ці самі гормони можуть створити неприємний вплив на шкіру, яка під впливом ультрафіолетового опромінення може набрати затемнення і негарного забарвлення в ділянці лоба, вилиць, підборіддя. Тому вона, власне, і називається маска вагітних. Що треба розуміти? Треба розуміти, що аналогічна маска може виникати у тих жінок, які вживають контрацептиви на ос-, на естрогенній основі. Таким чином, ніби імітується стан гормональний, схожий на вагітність, і так само може проявитися ця пігментація. А пусковим механізмом, тобто тригером, виступає ультрафіолетове опромінення. Всі вже знаємо ми про креми з маркерами ес пі еф, про максимальний захист і так далі. Але, на жаль, не дуже добре всі розуміють, що сонцезахисний крем мусить бути нанесений товстим шаром кожні дві години протягом доби для того, щоб відповідати заявленим властивостям. Тобто фактор ес пі еф гарантується при нанесенні товстим шаром да ще й кожні дві години протягом дня. В реаліях я жодного разу не бачив, щоб хтось так робив. Тобто це нереалістична рекомендація, і таким чином ефективність сонцезахисних кремів виявляється не така вже й висока. Тому набагато краще в сонячний день, в сонячну погоду для людей, які схильні до пігментації, особливо до так званої маски вагітних, використовувати або парасолі, або е, капелюшки з широкими полями, які створюють достатньо інтенсивне затемнення, тінь на обличчі і не дозволяють прямим ультрафіолетовим променям провокувати підступну пігментацію. Таким чином, вберігатися можливо, але до цього треба додати зусиль в правильному напрямку. Всім гарного зовнішнього вигляду.